І перед тим, як ми продовжимо нашу музичну частину, я прошу до короткого нашого гарячого слова нашого побратима, народного депутата від нашої опозиції Євгена Мельника, який славну Волинь представляє.
Євген Мельник, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Волинь, дев'ятнадцятий мажоритарний округ. Слава Україні! Шановне товариство, вже більше місяця ми всі разом тут на Майдані. Ми всі разом тут для того, щоб ту бандитську владу викинути на смітник історії. Вже місяць, як я спілкуюся зі своїми побратимами, які на моїй рідній Волині. І що ж я тут чую, що ж там робиться? А там наступна ситуація. Штампуються кримінальні справи проти учасників Майдану. Сьогодні всюди по регіонах створюється єдиний реєстр всіх учасників Майдану. І їх не страшить те, що нас є мільйони. Вони чекають, поки ми розійдемося з Майдану, і щоб на кожного з нас, в залежності від того, хто яку активну участь брав на Майдані, відкрити кримінальне переслідування і таким чином кожного по одному з нас знищити. Шановне товариство, вчора у місті Луцьку на Волині втретє вже повинна була відбутися позачергова сесія обласної ради для того, щоби засудити оцю кримінально-бандитську владу, для того, щоб підтримати постанову, згідно якої уряд, кривавий уряд Азарова мав би піти у відставку, згідно якої міністр внутрішніх справ Захарченко, Клюєв, а також всі інші, хто давали накази на криваві розправи над нашими дітьми, були притягнуті до кримінальної відповідальності. Натомість під керівництвом губернатора, який був перший в списку від партії регіонів до обласної ради, здійснюється тиск на інших депутатів, щоб вони не прийшли на сесію і таким чином не засудили дії влади. Вчора буквально у сесійному залі Луцької, Волинської обласної ради вручалися повістки на запрошення у Волинську обласну прокуратуру учасників Майдану. Шановне товариство, вчора у сесійну залу Верховної Ради на запрошення народних депутатів був запрошений генеральний прокурор. Ми хотіли почути оцінку генерального прокурора усім цим діям влади, які були місяць тому, а саме почути засудження цього кривавого побоїща дітей, наших сестер і батьків.
Натомість, що ж ми почули? Вчора генеральний прокурор виступав адвокатом влади. Він оправдовував владу і засуджував всіх учасників Майдану, ніби це ви, ніби це ми провокували владу, і вони тими кийкали, кийками били, по-звірськи знущалися над нашими дітьми. Шановне товариство, ми сьогодні повинні бути як один об'єднані. Я, ще будучи маленьким, було мені років десять-дванадцять, і батьки мене вчили такої пісні. Боже, великий єдиний, нищить недоля наш край, в єдності сила народа, Боже, нам єдність подай. І сьогодні український народ об'єднався. Тут сидять представники півдня і півночі, заходу і сходу України, центру. І сьогодні народ об'єднаний. Сьогодні ми творимо революцію гідності. І ми повинні стояти до кінця, поки ми не переможемо ту бандитську владу. Бо сьогодні гідра, яка є тяжко поранена, вона є страшно кусюча і жалюча. І ота сволота, яка труслива наша влада, вона буде до останніх, до останньої краплинки захищатися для того, щоби не здати свої позиції. Бо вони знають, в п'ятнадцятому році нові вибори, і ми їм не пробачимо знущання над українським народом. Ми не пробачимо Азарову і його владі, його міністрам за знищення економіки, за знищення малого середнього бізнесу, за розкрадання золотовалютних запасів, за те, що вони хочуть перетворити нашу Україну у вотчину Кремля. Шановне товариство, стіймо до перемоги, не набираємося сили твердості, сили волі до перемоги. Слава Україні і слава вам! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Слава Україні!